Proove Gaming вийшли на ринок зі стилем. Окрім того, що за розумні гроші їхні перші девайси вже пропонували конкуренцію іншим брендам, Proove Gaming з зародження був впізнаваним. Поєднання кольорів, стилістика девайсів, сама ідея, комплектація. Над цим попрацювали, і це виділило їх на ринку. Але час іде, ніхто не стоїть на місці, все розвивається, з'являються все нові девайси. Тож вітаю, піпли! В цьому відео ми подивимося на мишку від proove Gaming Rate Pro, та не просту, а з чардж-станцією. Забігаючи наперед, вона прекрасна за свої гроші. Має, звісно, пару компромісів, про них теж поговоримо, але загалом це чудовий продукт. Протисніть вподобайку та підписку, вам не складно, мені приємно. До речі, також на каналі буде або вже є огляд ось таких навушників від них, proove Gaming Glimmer, але сьогодні мова про мишку. Приємного! Приїжджає в ось такому пакуванні, з якого і починається той самий стиль. Всередині бачимо брендовані пакетики навіть, це плюс вайб від розпакування. В комплекті маємо ось такий конвертик, де окрім інструкції і гарантійки нас тішить наліпками та ось такими штуками. Ну, кльово. Паракордовий кабель Type-C на Type-A теж з фірмовою застібкою на 1,5 метри, та сама зарядна станція і, звісно, мишка. Отже, оскільки proove Gaming – це вкраплення фіолетового, в моєму випадку на білому фоні, мишка виглядає відповідно. Щодо дизайну, це дуже стильовий продукт, це помічається з перших секунд, і що круто, таким він і відчувається. Rate Pro середнього розміру і симетрична, причому буквально в усіх аспектах. Тут немає явної переваги по формі в жодну зі сторін, немає чітко вираженої горбинки, через що вона підійде для будь-якої руки та будь-якого хвату. Ось такі габарити. Цього разу без експериментів, абсолютно перевірений варіант, як мені здалося, бо я мав щастя спробувати різні форми, і оця це золота середина. Можливо, якщо у вас надто велика рука, всю не покладеш, але тоді варто дивитися на великі форми і бажано ще й з підтримкою. В моєму випадку я міг спокійно юзати і кігтевим, і долонним хватом, і не відчувати дискомфорту. Окрім фіолетових акцентів по корпусу, є лого позаду та напис моделі на правій стороні. Щодо загальної якості, в мене також питань не виникло. ABS пластик досить чіпкий, матовий, відбитків не лишає. Мишка суцільна, не назвати суперлегкою, але й важкою теж язик не повертається. Всього 63 грами. Зібрали добре, ні скрипів, ні люфтів в мене не було. По кнопках їх тут 7. Класичні ліва-права, бокові та кнопка перемикання DPI зверху, знизу додали перемикання RPS та режимів роботи, яких тут 3. Провід 2,4 ГГц, себто через донгл, та Bluetooth режим також є. Круто, що підсвіткою тут солідність не фарбували, але індикацію, що знизу, що зверху, лишили. Причому це повноцінне RGB, яке налаштовується в софті. Розташування бокових теж окей, форма лишає місце для великого пальця, але дотягнутися при потребі не проблема. Коліща я б хотів виділити, бо воно тут що загалом з приємною прокруткою та відсічкою, без знову ж таки явний перевіс в різкість чи м'якість, так ще й не заповнене, ніби справжнє колесо. Прикольно, прогумоване, звісно. Клік не менш важливий аспект, і він тут, як на мене, м'який. Клавіші легко відгукуються, спрацьовують по всій площині, side travel мінімальний. Знову ж таки, найбільш виразна риса в порівнянні, як на мене, це його м'якість. Ми маємо клац, немає відлуння через закритий щільний корпус, але от чисто по відчуттю він м'який.
Технічно за нього відповідають перемикачі Omron з силою натискання 60 грамів плюс-мінус, аж на 100 мільйонів. Тож по ресурсу тут дай Боже. Енкодер TTC Gold Dust Proof. Ну і оскільки зачепив технічну складову, нею і продовжу. В мишки сенсор POV 3395 до 26 тисяч DPI. Цього з головою для будь-яких задач прямо до шутерів. Прискорення 50G. Проте лише 1000 Гц, що можна назвати певним компромісом, оскільки зараз як не 4000, так 8 взагалі. Проте я робити цього не буду. Було б добре мати можливість на 4К умовно перемкнутися, але ні та й ні. Зате в такому режимі мишка може до 140 годин на одному заряді, адже підсвітка тут мінімальна, а 1000 Гц в порівнянні дуже енергоефективні. А акум тут не пошкодували на 500 мАч. Заряджається близько 2 годин до сотні. Від цього постає питання, а чи точно їй необхідна зарядна станція? 140 годин – це неймовірний показник. І загалом я вважаю в даному випадку це більше зручним доповненням. Якщо перевернути мишку, побачимо тефлонові ніжки, сенсор, конектори для зарядки і так далі. Але внизу ще буде відсік з донглом, і кайф в тому, що вона здатна працювати лише від нього, тобто зарядну станцію з собою можна і не носити. Зручно, якщо ноут і треба без затримки. Але якщо у вас ПК, зарядна станція – це зручно. Сама вона відповідає вайбу мишки. Міцна, суцільна, попереду також є лого, хоча воно й буде завжди від вас. Знизу чіпкі лапки та кнопка перемикання підсвітки, яка тут є. Має декілька режимів і робить цю станцію не лише місцем, де можна красиво мишку лишити, про зарядку взагалі забути, а й аксесуаром на вашому робочому столі. Разом це просто класно виглядає, згодьтеся. Ще однією плюшкою є те, що станція буде в безпосередній близькості до мишки. Це мінімізує розриви з'єднання. Вставляєте донгл і насолоджуєтеся. Знову ж таки, назвати станцію саме для цієї моделі обов'язковою не можу. Не дивно, що компанія пропонує комплектацію і без неї, але це круте доповнення, що робить сетап довершенішим. Мишка, до речі, магнітиться, і добре, що робить це міцно. Також в моделі є свій софт, над яким теж попрацювали дизайнери. Він, як і всі софти, простенький, але містить в собі всі можливі налаштування, профілі, макроси, DPI і навіть налаштування тої маленької підсвітки. Підсумовуючи, Rate Pro об'єктивно крутий конкурент у своїй ціновій категорії. Є варіант без док-станції, як я говорив, трішки дешевший, є з, але в будь-якому випадку мишка повністю виправдовує свій цінник. Окрім кайфової комплектації, ми маємо і дійсно якісну, зручну і стильну мишку. Я б назвав її саме приємною мишкою в усіх аспектах. Ну, було б круто, якби була можливість 4К, тим паче маємо станцію, та в іншому топовий сенсор, перемикачі, форма, від неї лише позитивні враження. Діліться своїми думками в коментарях, бо в мене на цьому все. Не забудьте підписатися на канал та протиснути вподобайку. Всі посилання знайдете в описі. Бережіть себе і побачимось.